От. Тому е, робити якусь сенсацію з видання The Telegraph, з цієї, з цього матеріалу, який вийшов з The Telegraph, я б, я б не став. Бо фактично це переказ власними словами тих матеріалів, які були викладені в двох інших виданнях, в тому числі і The Economist, де інтерв'ю і колонку написав головнокомандувач Валерій Залужний. Взагалі, що стосується конфлікту як такового, то в The Telegraph, ну, от вона ж вийшла трошки пізніше, з запізненням приблизно там три-чотири дні, і за ці три-чотири дні відбулось, ну, звільнення головнокомандувача Сил спеціальних операцій генерала Хоренка. Відповідно, в перших двох статтях про такі події не могло бути мови, а в The Telegraph це питання вже висвітлено. І воно висвітлено в ключі, саме в тому ключі, який начебто підтверджує конфлікт, який існує між президентом з його командою та головнокомандувачем. Бо звільнення відбулося, ну, якщо чесно і відверто, з моєї точки зору, хоча і в законний, але абсолютно в хамський спосіб. І, ну, мені соромно за пана Умерова, до якого я ставився з повагою і симпатією, сподіваючись, що ця людина, яка практично там ніде ще не заплямована, що вона має власну позицію і гідна її відстоювати. Але той факт, що на триста відсотків цивільний міністр робить подання на звільнення командуючого сил спеціальних операцій на там, який п'ятий чи сьомий день після свого призначення, для мене це свідчення того, що пан Умеров є абсолютно стовідсотково керованим чиновником з Офісу президента Володимира Зеленського. Я не маю жодних сумнівів, що це подання йому надали хотілку, щоб він його написав, і він це зробив мовчки. Хоча б міг, якщо б були клепки в голові, хоча б не проконсультуватися, хоча б просто попередити Залужного, що так і так, мені зателефонували, Валерій Федорович, я вимушений це зробити. А поставивши абсолютно дурну ситуацію і генерала Хоренка, до якого, між іншим, це теж в західних виданнях ця інформація, вона висвітлюється, мова йде про хороші партнерські стосунки, які вибудовані за час спільної роботи у Хоренка з американськими військовослужбовцями, які допомагають силам спеціальних операцій.
І в обох статтях, в яких згадується цей епізод, робиться акцент на тому, що американці, які співпрацюють з Україною в цьому напрямку, вони були, м'яко кажучи, дуже здивовані подібним рішенням. Ну, а якщо дивитись просто на спосіб, в який це було зроблено, це, ну, як, як на мене, це просто хамство. Від, відверте хамство, в першу чергу, безпосередньо до генерала Хоренка і рикошетом, без жодних сумнівів, по генералу Залужному. Бо так по-хамськи вести кадрову політику, це просто, ну, вибачте, це навіть не дев'яносто п'ятий квартал, а ще, ще нижче десь там. У нас, врешті-решт, не рабовласницький стрій в країні. І закон законом, але, ну, елементарна людяність та етика поведінки її не може скасувати ні воєнний стан, ні посада президента. Якщо ти народилася хамлом, якщо тебе виховали хамлом, то ти таким от хамлом і є, попри те, що ти займаєш найвищу посаду в державі. Я почав.
Стосовно цієї статті Вашингтон-Поста.
Так. Стосовно цієї статті, ну, по-перше, їх дві. Одна в, в американському виданні і друга в німецькому.
Угу.
Але справа не в тому. Я можу покласти обидві руки під сокиру, коли там... Я не, не буду зараз витрачати час на аналіз певних деталей, які просто притягнути за вуха, а, а опонувати до них надто легко. Там, наприклад, ті самі українські паспорти, які були викрадені росіянами під час з окупованих територій, а на них посилаються, начебто це українці орендували ту яхту. Ну, там декілька таких ляпів абсолютних. Але я, розуміючи і знаючи, як працює механізм управління державою під назвою Україна, я хочу запевнити кожного глядача, читача, слухача. Головнокомандувач Збройними силами не керує подібними операціями. Це перше. Тобто, спроба притягнути Залужного до керування цими операціями – це просто вершина маніпуляцій. Ну, звісно, річ, це розрахована на західних читачів, які не розуміються на тих механізмах, які працюють в Україні. Друге, що я хочу звернути увагу, що добивається персона Романа Червінського. Людина, яка зараз за абсолютно ідіотськими, просто по-іншому не назовеш, звинуваченнями перебуває в слідчому ізоляторі, позбавлена волі, попри те, що купа сотні зрадників бігають, в тому числі до зали Верховної Ради. А ця людина абсолютно, ну, з дурни, з дурного звинувачення. Я не знаю, хто взагалі із Служби безпеки запердолів таку пропозицію за вуха протягнути Червінського до відповідальності за, за таким звинуваченням. Це просто верх ідіотизму. Але попри те, той факт, що через оцей інформаційний вкид, а в мене немає сумніву, що це інформаційний вкид, бо на відміну від журналістських розслідувань, там практично жодного факту не наведено, який можна було б перевірити, який можна було б дослідити. Ми, вони взагалі класні хлопці, вони взяли в оренду яхту і почали плавати тим самим маршрутом. Що вони там в океані намагались знайти, скажіть мені, будь ласка. Ну, кілька днів провели, провели на борту, я так думаю, доволі комфортної яхти. І потім вирішили написати оце наукове дослідження на тему. Більш того, вони посилаються, що, мовляв, під час плавання вони досліджували роумінг і фіксували, з якими базовими станціями, мовляв, як здійснюється роумінг з їх мобільних телефонів. І посилаються, мовляв, от, це, це, це все таки от українські телефони тут гуляли. Шановні панове журналісти, ну я думаю, що ну, ви стовідсотково знаєте, що таке ві пі ен. І стовідсотково ви знаєте, що навіть в вільному доступі є програми, які дозволяють робити перепідключення практично під будь-яку країну світу. Ви можете, сидячи в Росії, зайти в інтернет, начебто ви перебуваєте в Канаді. Або зайти в, не знаю, там, в інтернет, перебуваючи в Україні, а по трафіку буде з'являтися повідомлення, що ви перебуваєте в Німеччині. За таких обставин посилатись на дані роумінга як на щось таке фундаментальне відкриття і наукове дослідження, ну це відверта просто маячня. А наряду з е, вкраденими паспортами все це шите білими нитками. Ну а верх ідіотизму – це відверте намагання, так воно аж через вуха лізе, притягнути просто, притягнути, от взяти так силоміць і притягнути до всього цього ще й Залужного.
Тому, ну, це просто дурість, я іншого слова знайти не можу. А цим журналістам радив би просто, ну, запитати у будь-якої людини, яка просто цікавиться українською політикою. І будь-яка людина в Україні дасть вам відповідь, що якщо це і зробила Україна, то без дозволу першої особи в країні подібні заходи не відбуваються. Крапка.